Вітаємо, ви дивитесь новини на КТМ. І сьогодні такі теми. Мер про ситуацію з ліцеєм номер 17. Матеріал із сесії міської ради. Волонтерські справи педагогічного коледжу. Система Custody Records запрацювала у відділі поліції. Благодійний ярмарок готують у Перемозькому мікрорайоні. 23 лютого відбулася чергова сесія міської ради. Сергій Кузьменко перед початком розгляду питань черги дня прокоментував ситуацію з ліцеєм номер 17. Пояснив також стан справ по заборгованій заробітній платі лікарям. Подробиці у сюжеті.
Після приєднання колишньої районної лікарні до центральної міської лікарні медичні працівники деякий час мали заборгованість по заробітним платам. Це було пов'язано із відсутністю фінансування від НСЗУ. Зараз ситуація покращилась, пакети підписані, тож виплати повинні бути вчасно, проінформував міський голова.
Національна служба здоров'я не, на мій погляд, не в повній мірі зрозуміла щирість нашого рішення, да? І замість того, щоб навпаки допомогти і підтримати, в минулому році всіляко намагалися не виконувати свої зобов'язання, і районна лікарня не один місяць мала заборгованості по заробітній платі, за що героїчно нас критикували і розповідали, що ми погано господарюємо. Було багато розмов із військовою адміністрацією. Тамара Вікторовна спілкувалася з міністром охорони здоров'я паном Ляшком. І я хочу подякувати і Андрію Павловичу, і міністру за швидку реакцію. Ми там за тиждень змогли виплатити заробітну плату за січень місяць. І в мене є відчуття, що в лютому місяці ми заплатимо, якщо не зарплату, то хороший аванс за лютий місяць. Тому проблема із заробітної плати в наших медичних закладах, на мій погляд, буде вирішена, по моїх відчуттях. І я вважаю, що ми зробили хорошу роботу. Зрозуміло, що це наш обов'язок, але ситуація була далеко не проста і далеко не стандартна.
Також Сергій Кузьменко прокоментував ситуацію навколо ліцею номер 17.
Ніхто 17-ту школу в Олександрії не закриває.
А навпаки, під час війни ми знайшли міжнародні фінансові ресурси, провели десятки зустрічей, провели десятки консультацій, тендери, конкурси. І, о чудо, ми сподіваємося, що в цьому році ми зможемо під час війни за допомогою міжнародних коштів провести ремонти в 17-й і в 20-й школі. Бетонна школа, утеплення немає, вікна не замінені, тепло летить і так далі, і так далі, і так далі. Це ж треба робити, це треба робити, щоб там було тепло, щоб там було комфортно, щоб там було затишно. Треба. Робимо цю роботу. І тоді, коли ми намагаємося зробити, щоб наші базові, справді базові великі школи, які знаходяться в спальних мікрорайонах, 17 і 20, розганяти зрадоньку про те, що хтось закриває 17-ту школу. Я вам більше скажу, в 17-й школі навіть 10 класи будуть.
Рішенням сесії 45 мільйонів гривень державної субвенції було направлено на реалізацію програми відновлення України, а саме утеплення будівель ліцею номер 17 та мультипрофільного ліцею. Також депутати міської ради виділили близько 2 мільйонів гривень на підтримку сил оборони.
Ви знаєте, що наш бюджет має невеликі можливості в силу того, що більше 100 мільйонів податків з нашого бюджету в цьому році вже направлені на захист нашої держави, на підтримку Збройних сил України. Але не дивлячись на системне рішення, на велику участь міського бюджету в захисті нашої держави, ми знаходимо можливості для того, щоб на кожній сесії в міру наших можливостей закривати найгарячіші питання. Зрозуміло, що в першу чергу тих військових частин, які базуються в нашому місті, які базуються в нашій області, на підтримку тих захисників, які з нашого міста і які потребують такої допомоги в першу чергу.
Депутати міської ради припинили роботу комунального підприємства «Міська друкарня» шляхом ліквідації та змінили тип і найменування ДЮСШ номер 2. Також розглянули ряд земельних питань.
На сторінках олександрійських волонтерів можна побачити чимало постів про співпрацю із закладами освіти. Так, нещодавно Тетяна Присяжнюк написала про отриману допомогу від Олександрійського педагогічного коледжу. Ми завітали до закладу, щоб дізнатися про їх волонтерську діяльність. Натомість стали свідками спонтанної зустрічі студентів та викладачів із випускником військовим. Як це було, розкажемо далі.
На викладачів та студентів Олександрійського педколеджу чекав приємний сюрприз. До закладу завітав випускник, який служить у лавах ЗСУ, а в Олександрію прибув на декілька днів. Це випускник відділення фізичного виховання 2023 навчального року, який добровільно пішов захищати Україну.
Саме завдяки таким хлопцям та дівчатам, як ти, ми досі маємо змогу навчатися та жити під мирним небом. Дякую.
Студенти приготували листи та обереги. До речі, на руці у захисника можна було помітити жовто-синю стрічку. Окрім цього, передали сухі супи, окопні свічки, теплий одяг та кошти, які зібрали викладачі закладу та учні.
Обереги нам потрібні для того, щоб коли ми на бойові заходимо, то це дуже страшно, адреналін великий. І оберег він якось захищає тебе, також як твій хрестик. Коли ти їдеш в пікапі, тебе підвозять там на деяку точку, ти молишся, а потім йдеш до своєї позиції далеко через багато труднощів. Якщо чесно, я радію, коли багато противника лягає, помирає на бойових. Просто вони дуже часто лізуть в штурм, багато потерь, що у них, що у нас. Я радію тому, що обороняю Україну, і такі, як тут люди можуть навчатися, розвиватися і йти до всього найкращого.
Під час зустрічі зачитали СМС ще одного студента педколеджа, який на війні.
Він написав: "Це для мене більш ніж фінансова підтримка, це мотивація, впевненість у тому, що я на вірному шляху. Якщо нас підтримують ті, заради кого ми готові віддати своє життя."
Де саме зараз військовий, розповів директор педколеджу.
Він в добровільному чеченському батальйоні, прізвище я його не називаю, але поряд з тим на добровільній основі, безоплатно. Наш студент сьогодні боронить нашу батьківщину.
Колектив педколеджу з перших днів повномасштабної війни активно волонтерить. Спочатку приймали переселенців, селили їх тимчасово безпосередньо в закладі, збирали допомогу військовим.
Різні напрямки, з різними штабами ми працюємо. Ми виготовляли матеріали із Вікторією Шапран для можливості комплектування наборів для саперів. Килимки, сітки плетуть наші як працівники, так і студенти. От, виготовляємо окопні свічки. Надзвичайно часто збираємо кошти для допомоги хлопцям, в тому числі і випускникам Олександрійського педагогічного коледжу, які сьогодні досить серйозно займають місце в Збройних силах України, про що говорять ті відзнаки, які отримують наші хлопці.
Студенти разом з викладачами постійно плетуть маскувальні сітки та килимки, виготовляють окопні свічки, остання партія яких склала 400 одиниць, відшивають теплі рукавиці, білизну для військових, передають ліки, засоби особистої гігієни та продукти харчування. І, звісно, пишуть листи зі словами підтримки нашим захисникам та роблять обереги.
В Олександрійському районному відділі поліції запрацювала система Custody Records. Вона передбачає цілодобову відеофіксацію всіх дій щодо підозрюваної особи з моменту затримання її поліцейськими і до розміщення її в ізоляторі тимчасового тримання. Нова система сприяє підвищенню рівня довіри людей до поліції та захищає права поліцейських від неправдивих звинувачень у неправомірних діях щодо затриманих.
Близько 9:00 годині під час патрулювання в місті Олександрія по вулиці Шевченка біля будинку номер 2 було помічено особу, яка відкрито заволоділа чужим майном, а саме мобільним телефоном, після чого намагалася втекти. Дану особу було затримано та доставлено до Олександрійського РВП.
Ось так на умовному затриманні правопорушника в Олександрійському районному відділі поліції показали основні моменти роботи системи Custody Records. Наше місто стало 91-м, де запрацювала система електронного обліку та фіксування усіх дій правоохоронців.
З 2016 року нам Європейський комітет проти катувань говорить про те, що держава Україна, створіть, будь ласка, якийсь реєстр для затриманих осіб. Реєстр, в якому можна було б черпати інформацію щодо обставин затримання, термінів затримання, терміну перебування особи під контролем поліції. І в 2016 році спільно з правозахисними організаціями ми почали впроваджувати цей пілотний проєкт по всіх ізоляторах тимчасового тримання держави Україна. В 2020 році ми побачили, що він дійсно працює і він дійсно захищає.
Нову систему у поліцейських відділах запровадили для забезпечення прав затриманих та працівників поліції. Всі дії осіб з моменту їх фактичного затримання і поміщення до слідчого ізолятора фіксуватимуть за допомогою відеокамер. Матеріал зберігатимуть щонайменше місяць.
Відповідно до норм чинного законодавства, вся інформація щодо перебування особи в територіальних підрозділах поліції, а загалом скажу, під контролем поліції, зберігається в журналах. Журнали в нас зберігаються 5 років, і після 5 років ми не зможемо або доказати щось, або щось спростувати. І оскільки в нас в Європейському суді з прав людини діє презумпція винуватості держави, тобто держава повинна доказати те, що вона або вчиняла, або не вчиняла. Ми програємо всі справи. Програючи ці справи, ми сплачуємо із державного бюджету великі кошти цим громадянам, які подають відповідні скарги.
Систему Custody Records у поліцейських відділах запровадили для забезпечення прав затриманих та працівників поліції. Всі дії осіб з моменту їх фактичного затримання і відправлення до слідчого ізолятора фіксуватимуть за допомогою відеокамер. Матеріал зберігатимуть щонайменше місяць.
По кількості ми маємо в Кропивницькому районному управлінні систему Custody Records, також маємо в Малій Висці, в Світловодську впроваджувалось.
Сьогодні маємо в Олександрії. Дійсно, це гарантія безпеки як для співробітників поліції, також гарантія безпеки і розуміння того, що порушень стосовно громадян, ну, порушень з боку поліцейських або з боку осіб, які перебуватимуть або які піддаються затриманню, вони мінімізуються. Тобто усвідомлює, попереджається особа, яка затримується, що відносно нього ведеться відповідна відеофіксація, а також розуміння і професійний рівень поліцейського, він також підтримується і сприяється його збільшенню під час розуміння того, що відбувається відеофіксація. Це такий елемент своєрідний. І, наскільки я розумію, був такий факт, що одна із справ, яка розглядалася у Європейському суді, були надані докази якраз саме із міста Кропивницького, щодо які спростували звинувачення затриманого у протиправних діях поліцейських.
Особливістю системи автоматизованого обліку дій із затриманими особами є зонування приміщень, система відеонагляду, електронна база, ведення посади інспектора та дистанційний контроль. Також система Custody Records сприяє захисту прав поліцейських від неправдивих звинувачень у неправомірних діях щодо затриманих осіб.
Олександрійців запрошують на благодійний ярмарок. Відбудеться він у суботу, 24 лютого, у Перемозькому мікрорайоні. Кошти, зібрані на заході, спрямують на відновлення електрики у місцевому будинку культури. Спортивно-розважальну програму з майстер-класами, ярмарком та лотереєю організовують представники гуртків, що працюватимуть для дітей у будинку культури. Анонс заходів дивіться у сюжеті.
Благодійний ярмарок, на меті якого зібрати кошти на сплату боргу за електроенергію в Перемозькому будинку культури, анонсували представниці громадської організації «Центр громадської активності «Перемога». Саме вони взяли приміщення в оренду і хочуть відновити роботу різних гуртків в ньому.
Для того, щоб працював цей будинок культури, є вже викладачі, є керівники гуртків, тим більше, що вони і були, і вони готові, є діточки, які хочуть займатися. Є одна проблема – немає зараз електрики. Через те, що була відключена електрика за неоплату попередніми орендувачами, і зараз треба зібрати кошти, щоб підключити цю електроенергію, і знову почала працювати ця велика гарна споруда, і ходили діти на гуртки. Це приватний заклад, Ігор Анатолійович Добрянський. Багато людей знають, що там був колись інститут Кіруе приватний. І він дає нам в оренду 1 гривна на рік. І є така домовленість, що в подальшому може він перейти взагалі до нашої громадської організації або до благодійного фонду, який ми плануємо це ж створити.
На підключення світла необхідно 10 тисяч гривень. Їх планують зібрати під час ярмарку.
Благодійний ярмарок, де будуть співати наші викладачі вокалу Володимир і Тетяна Попандапола, там, де будуть різні розваги проводити Максим, який буде керувати Мороз, який буде бокс, у нього там гурток буде, плануємо. Там будуть різні розваги спортивні, невеличкі, будуть фотозона. Ну, я думаю, що буде дуже цікаво всім. Ну і як без майстер-класів. Обов'язково наші члени нашої організації будуть проводити майстер-класи.
За майстер-класи відповідає Ніна Полішко.
Майстер-класи – це моя парафія. Я буду проводити майстер-класи, це по приготуванню корисних цукерок. Також буде аквагрим для діточок. Також ми будемо виробляти такі бубони, брелочки чудові, такі патріотичні. Та ще, мабуть, ще щось придумаю, щось буде щось цікаве.
Захід відбудеться у суботу, 24 лютого, на ганку будинку культури в Перемозькому мікрорайоні. Цей ярмарок відбудеться в рамках підтримки волонтерських ініціатив Всеукраїнська ініціатива «Активна громада» за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства США в Україні.
Долучайтеся до добрих справ. Зустрінемось в ефірі.